Всім доброго дня! Кривий Ріг вас вітає. Я Єлена, рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні двадцять сьоме березня. Так, хочу зайти тут на базарчик, якусь зелені купити. Гляну, що тут продають. Здрасте.
Здравствуйте.
Брала вас горький перець. І ще давай, дайте. Вже ваше, да?
Оце, да.
Почем этот горький?
По п'ять гривень беріть.
По п'ять гривень.
Да.
Ну, дайте мені штук три. Дайте мені трохи цього петрушки.
Нюхайте.
Ага, пахне. Бо другий раз береш, а він і не пахне. Ну, так, трошки петрушки, трохи укропу. А по чому редиска?
Вот такая семьдесят пять, есть по семьдесят и пятьдесят. Хватит вам это?
Да. А ви вже їли нормально?
Идеально. Укроп давать?
Да. І укропу трохи. А е, ця цибулька.
Тоже так само берете, скільки вам надо.
От це все в одну ціну, да? Ну і, і трохи зеленої цибулі.
Конечно, нет. Вот так хватит?
М- да. У мене вітаміноз, то я їм зелень страшне. А, мало... а це що, молода картошка вже?
Совершенно верно.
А по чому вона?
сто тридцать за кило.
сто тридцять. Ну, дайте мені ще того. Так, на скільки там?
Сонечка, тут на семьдесят гривен.
Хай буде. І редиски дайте. Скільки буде?
Сонечка, на сто шестнадцать гривен за все.
Хорошо. Взяла ще мочених яблуків по сто двадцять п'ять. Кажуть, дуже добрі. Так, треба скластись. Так, треба зайти випити кави ще. Пирожок. Пирожки з капустой, картошкой, лівером. Е, дуже смачні, точно такі, як раніше продавали в столових. Також тут дуже е, смачний хлібчик, ось такі ціни. Можна купити піцу, е, мафіни, ну, кекс по-нашому. Так, так пахне, що не витерпіла, взяла і пиріжок е, з лівером. Ой, я тихо шла, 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 пирожок нашла, <laughs> називається, не планувала. Ну, гляньте, скільки тут начинки. Дуже-дуже смачний. Гляньте, як гарно украшена вітрина, е, тюльпанчики.
Ой, з'їла пиріжок і вже жалію. Жалію, що тільки один <laughs> з'їла. Надо було ще один з'їсти. Дуже смачний. Так, а ну зайду. Мені пакети надо. Клубніку продають. Полуниця як з картинки. Дуже крупна, аж вилискує. Ну, ще не пробували. Тут побачила редиску, продають по шістдесят п'ять, а я по сімдесят п'ять купила. Ой, хай Бог милує. Гляньте, які квіти красиві.
Погода не, не та.
Жовті.
Не та погода, холодно, да? Літо жарке.
Жовті, як сонечко. Це... У нас жара. Жарко прям. Отакі жовті кусти кругом цвітуть по місту. Жовтий колір вообще так радує око. Оце пачку хтось кинув, безсовісні хулігани. Так. Так, хочу проїхати ще в супермаркет FOZZY, глянуть, що там продають, які весняні ціни, що почом, що там є новенького, може там якісь хороші скидки є, в общем, поглянемо. Під'їду на тролейбусі. Транспорт в місті, я вже не один раз говорила, їзде ідеально, тролейбуси, маршрутки одна за одною, не треба довго стояти на зупинках. В общем, пісня. Ходять слухи, що проїзд скоро подорожчає, не знаю. Гляньте, яка краса по місту кругом, абрикоси цвітуть, пахне, пахне. Ах. От вони, коли повністю відкриті, вони дуже пахучі, дуже, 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 дуже. Гляньте, яка краса. Надо запомнити це дерево, щоб прийти <laughs> тоді на, по абрикоси. Гляньте, яка красотень. Ой. Ах. Я в супермаркеті FOZZY. Треба взяти тачку.
Ви тільки гляньте, яка тут краса вже. Йде підготовка до Великодня повним ходом. Що це вони тянуть, хоч би не завалили тут. Гляньте, які ось крашанки. Це не крашанки, це е, свічки у вигляді крашанок. Дуже багато різних прикрас до Великодня, зайців куча, цеплят, е, корзинки, більші, менші, плетені. Ось такі різних форм. Так, по чому вони тут? п'ятсот дев'ятнадцять і чотириста шістдесят. Ого! Дорого. Так, всі возможні товари для дома прямо перед входом. По ходу ніхто нічого не купляє і поставили перед входом, щоб как би бросалось в око. Кстати, оці ось органайзери чотириста тридцять три гривня. Хай Бог милує. Дуже непогані. Ну, ціна також непогана. Ось до Пасхи вже пішли форми, гляньте, які всі возможні форми. Ой, вже Паски захотілось. Паска. Ну, хто як каже, пасх, Пасха, куліч. По-разному. Гляньте, які красиві. Гляньте, які гарні. Ну, це бумажка. А це що? А це, може, церковне вино, бо стоїть біля формочок, триста дев'ять гривень, со скидкою, кстати. А ось, гляньте, яка велика. Це шампанське чи що? Брют. Брют півтора літра. дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. Навірно, непогане. Так, тут вода всевозможна, води багато. Ну, вода, що то не заходить, а тут пивко со скидкою, а пивко як <laughs> в суху землю. тридцять два, тридцять три, двадцять чотири. Гляньте, які скидки непогані. Ну, я не буду брати, у мене в холодильнику є пиво. Я іноді люблю з соленою рибою сушеною. Гляньте, сорок п'ять дев'яносто, тридцять вісім процентів скидки.
сімдесят сім дев'яносто. Ой, а тут ось продають саженці двісті шістдесят сім, троянди. Ну, це, напевно, різні сорти. Ну, я тут була у FOZZY дві неділі назад, то їх тут не було. А зараз гляньте, яке рі-, різноманіття, може кому треба. І ось груша, написано груша, ну, майже триста гривень. Із, майже, гляньте, листочки. Прям зеленіють листочки. Так, яблука. Яблука вообще, я не знаю, такі дорогі зробились, подорожчали. І оці я люблю такі яблука красні, вони дубові. Цибуля Марс дві неділі назад була сорок три, тепер п'ятдесят три. Така цибуля десять. І така непогана, гляньте, хвостик сухенький, нічого так. Редиска сто двадцять дев'ять, я сьогодні по сімдесят п'ять взяла. Так, тут авокадо, дві ціни, опт і розниця, вісімдесят два, сорок дев'ять, сімдесят чотири, це за штуку. Ну, не знаю, я бачу, люди грибуть це авокадо. Кажуть, що воно дуже корисне. Ну, лічно для мене воно мені взагалі не заходить, може, я не вмію готувати, хоча я купляла і готувала і так, і сяк, ну, поки місць я його не полюбила. Так, давайте глянемо на зелень. Ви тільки гляньте на ціни на зелень. Воно вже зав'яло п'ятдесят дев'ять гривень. В цих коробочках також дві ціни, навіть сто грам нема, сімдесят п'ять грам, шістдесят чотири гривні. Ну, зелень краще купляти на базарі. Ось цей салат, тут хоч є корінці, його можна посадити і на вікно, і листочки щипати, вони потім відростають. Так, ківі сто тридцять чотири, дві неділі назад вони тут були по сто дев'ять. А це що? Що це таке? Таке тверденьке. Мангустан. Що це таке? тисяча сорок чотири. Капець. Ось хтось взяв, зважив сімдесят одна гривня, оця піндюрка. Не знаю, чи вона добра, <laughs> чи ні, і така важкенька. Я не пробувала цей мангустан, не знаю, чи воно добре, чи ні. Хто пробував, напишіть, він смачний чи ні.
А ось гранат, ви подивіться, один в один похожий на ті, що продає на соцгороді на базарі із Азербайджана, що сок мені давив. А що, тут бере, а там продає один гранат по сто гривень. Хтось ось надламав, на вид наче нічого. Один гранат заважує тут чотириста шістдесят грам. Можна брати дешевше, ніж в Азербайджана. Грейпфрут п'ятдесят дев'ять гривень. Так, глянемо на рибу. Дві неділі назад я тут брала толстолоб копчений. Це вообще отвал башки, дуже смачний. Зараз я вам покажу. Ось він дорогуватий, звісно, чотириста тридцять вісім гривень. Жирненький. Я взяла кусочок, він затягнув майже на двісті гривень. Ну що, я його мекнула сразу із пивом. Копчена скумбрія чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, креветки. Риба також, я бачу, трошки некотора подорожчала. Брюшка двісті вісімдесят дев'ять, матіас сто тридцять дев'ять. Що то він такий якийсь пошарпаний дуже. Сільотка сто тридцять дев'ять, двісті сорок дев'ять скумбрія. А тут гляньте, які різноманітні салати морські. Що це таке? Що це як, як, черв'я... <laughs> як черв'ячки лежать, боже. двісті дев'ятнадцять, це за сто грам, двісті двадцять гривень. Осьминожки, це осьминожки, ну не знаю, на вид вони как би не очень апетитні. Малюнькі, якби великі. Тут свіжа охлаждена риба, карасі шістдесят гривень. Що то як риби малувато, да? Що це? чотири дев'яносто толстолоб. Що то непонятно. Хребетики сто вісім, сібаси триста тридцять дев'ять. Ну, как би немає вибору. Так, ідемо далі. Тут м'ясо. Ось, гляньте, сало написано генеральське, чотириста шістдесят гривень. Боже, на вид таке тонюсіньке, як шкурка одна. Таке, що попало. Фарш асорті сто сорок чотири. Так, свинина. Ну, ціни, вроді би, як і були. Так, вам видно ціни? М'яса дуже багато, м'ясо гарне.
Ребра сто шістдесят п'ять, сто сімдесят дев'ять. Так, тут яловичина. Яловичина ціни, звісно, трошки дорожче, і завжди яловичина дорожча за е, свинину. Боже, оце жабенятка, як я кажу, це перепілка тридцять один дев'яносто дев'ять, якісь вони е, синюшні. Закончилась мойва, да? Хотіла купити мойви, немає. В рибному магазині мойву продають по сімдесят гривень кілограм, ну так це ж смажити буде вся хата. <clears throat> Запахи мойви. Так, чого ти стоїш? Проходь. Як вкопана. Я взагалі-то солодке не дуже люблю. Ну, не знаю, щось. Що це, що це за, за скидкою? Ой, ой, блядь, воно зламалося. Хай Бог милує. А тут хлібчик пахне, пампушки є двадцять три, дев'ятнадцять, двадцять чотири це батони. Лаваш дев'ятнадцять, ось ось часник пахне, двадцять чотири багет. Ой-ой-ой, він аж такий хрустящий. Ой, я на дієті вообще-то з утра сьогодні тільки, <laughs> тільки на дієту сіла. Как бы уже на вечір і скільки зараз? Чувствую, дієта вже закінчується на вечір.
А тут ось, гляньте, сир брі, скидка чотириста сорок дев'ять гривень. Е, Цей кусочок на дев'яносто п'ять гривень треба взяти, я такий сир люблю. Е, Гляньте, яке різноманіття сирів. Де жовта е, ціна, це е, скидка. Тут ось е, колбаса сто сімдесят дев'ять, сто двадцять дев'ять, е, сардельки фермерські.
Моцарелла. Ну, це не настояща моцарелла тут. Е, сирокопчена сто сімдесят дев'ять, це за паличку. Ось варенка двісті шістдесят дев'ять без скидки. Ну, під шумок пойдет, може хто-то і купе. Тут е, імпортні е, ковбасні вироби, всі возможні. Ви тільки гляньте на ціни. Ціна це за е, кілограм і п'ятсот, і шістсот, і вісімсот. І он гляньте, які тут е, ціни. дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Шинка, хамон, прошуто, чого тут тільки немає. Це нарізка колбаски. Ну, ось, наприклад, е, скільки тут? вісімдесят один п'ятдесят. Ну, нема що їсти. Нема даже, как би не хватить і закусить. Так, ідемо далі. Що тут іще є хорошого?
Девочки, поможіть хто-небудь. Ви можете нам вибити?
Що-що?
Вибить ви нам можете?
Ну, давайте я вам поможу.
Оце дивіться, ось, оце воно.
Халва, пожалуйста.
А й
Який номер? сто двадцять п'ять?
двісті
двісті п'ятнадцять.
А, двісті п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Де воно? Ой, ви взяли халви і тепер і мені захотілося. <laughs> Я оці візьму, вони... А?
Ну, візуально, думала, трошки може менше, а воно почти двісті грамів. Ну нічого, пойдет.
Пойдет, да.
А де кетчуп у них?
Хто?
Кетчуп де воно?
Кетчупи.
Десь туди?
Та да, тут ось от. От і ось о, з цієї сторони. Пожалуйста. Оце драже то також смачне. сто вісімдесят сім. Неділя наз-, неділю назад я брала по сто шістдесят сім. Я не знаю. Дорожчає все как би на ходу. Ось одна пачка заважила на тридцять вісім тридцять дев'ять гривень. Ну, вони дуже смачні, е, в какао. Я люблю такі арахіс какао. Що це таке? А, посипка. Я дум-, я думала бісер. Хай Бог милує. Гляньте, яка прелість. До Паски. До Паски. І краска тут, е, все, глазурь, присипки, все, все, все. Гляньте.
Це такі прикраси в Пасху страмляти. Ой, гляньте, скільки тут їх. О, Боже. Це ж, гляньте, Боже, яка прелість. Це і так їх можна з'їсти. Красиве таке, гарне. А ось, гляньте. Такі трояндочки. Так, скільки це стоїть, бо я, може, кому треба. сорок вісім, п'ятдесят шість, шістдесят, шістдесят три, тридцять дев'ять. Оце тридцять дев'ять. Страшне. Ось ось з цыплятами, гляньте, боже, яка прелість. Ціп-ціп-ціп. Масло вершкове, ось скидка вісімдесят гривень, вісімдесят два і п'ять процента. Я ось беру таке молокія, ну, скидки нема, сто дванадцять гривень. З маслом що, щось робиться, не пойми що. Такі ціни, я взагалі не знаю. Откуда ці ціни? І треба брати вісімдесят два відсотки, не менше, тому що менше то вже йде спред, то не масло. Ну, от іще е, яготинське непогане, сто дванадцять гривень. Так, е, тут ось, боже, мені помірещилося, що це пельмені. Ще й думаю, такі маленькі, один <laughs> в один. А це, а це, я не знаю, це ракушки. Е, це ру-, р-, ракушки, мушлі. Мушлі, як ото на берегу, на морі, на берегу. Вони, може, смачні, а я не в курсі. Хто пробував, пишіть, вони, може, <laughs> хороші. Варені раки, мідії, е, креветки в різному соусі. Е, тут, е, рай для любителів морепродуктів. Чого тут тільки нема, даже каракатиця є. Е, ціни, звісно, зашквар. Е, це за коробочку. Отакі ось, е, ціни. І дві ціни, опт і розниця. А ось, е, карпатський йогурт, Галичина, я беру вже не перший раз. Дуже добрий, тут, е, літр, е, три проценти з пробіотиками, без цукру. Е, це я беру мамі вже не перший раз, і він дуже густий. Е, даже можна ним заправляти, е, салат замість майонезу, замість сметани. Коштує сто двадцять три гривні, дуже смачний. Де це він бутилки перекладає?
В інше місце, напевно. А ось побачила, гляньте, які шикарні качки, фаршировані апельсинами в апельсиновому маринаді. І написано, що це Слов'янський комбінат м'ясопродуктів, це Донецька область. Гляньте, які шикарні качки. По виду, як домашні, да? Ціна сто дев'яносто чотири гривні за кілограм. триста дев'яносто дев'ять то філе качине. Це м'ясні палички, не знаю, ніколи не пробувала, ніколи не купляла, не знаю, які вони на смак. Це мінтай сто дев'ять гривень. Гляньте, який непоганий, біленький, не дуже так і в льоді. Ну, непоганий. Не сильно і великий. Я бачила тут на районі в рибному магазині і мінтай, і хек по сто вісімдесят гривень, а тут по сто дев'ять можна брати. Бичок сто дев'яносто вісім гривень. А де той бичок? Ой, Боже, нещастя. Морожений, переморожений, аж жовтуватий. Значить, це він такий давньошній. В обід сто літ, як то кажуть. Хек по сто двадцять дев'ять, також скидка і також дуже непоганий. Невеликий, біленький, не дуже переморожений. Ви знаєте, хек, він кращий, ніж мінтай, він м'якший. Морська риба. Ви тільки гляньте, що робиться з рошеновськими батончиками. двадцять три гривні, двадцять шість. Я пам'ятаю, як вони коштували вісім гривень, дев'ять, тоді дванадцять, тринадцять. А це взагалі двадцять три двадцять шість не зложать ціни. Хорошо, що я не дуже люблю шоколад. Більше люблю пиво з соленої риби. Ну, а що? Цукор двадцять дев'ять гривень. Ну, я думаю, що він подорожчає туди далі на літо, тому що коли закатка, завжди ціна трошки дорожчає. Борошно, ну, наприклад, от сорок вісім гривень два кілограми і сорок гривень. Ви подивіться, які тут шикарні, чудові, яскраві книги для дітей, всі возможні. Розвивалочки, енциклопедії про тварин, про, про галактику, про космос. Ось гляньте, енциклопедія хижаків. Яка класна книжка, очі блищать.
Е, Я вважаю, що для дитини це кращого подарунка немає. Це завжди цікаво. Гляньте, яка красота. На подарунок те, що треба. Ось я ще побачила, гляньте, які чудові чашки. Ось з квітами, ось сподобались мені, сто тридцять дев'ять гривень рознічна ціна. І оці, гляньте, з сердечками. Така веселенька, да? сто дев'ять гривень. Ну, такі симпатичні. Ну, а це такі звичайні.